Привіт! Давай підведемо підсумок. Отже, я зробила перших десять невеличких відео, трошки, можливо, довших, ніж я хотіла, але це важливо на початку. І я сподіваюся, що ти все дивився одне за одним, крок за кроком, відео за відео. В тебе є тепер вся необхідна інформація. Ти обрав собі маятник, чи обрала? В тебе він є. Ти знаєш, як бути тут і зараз у нейтральному стані, у серці, за допомогою практики заземлення і виходу в альфа-стан. У мене трошки французькі терміни, можливо, не зовсім зрозумілі на початку, але, в принципі, я думаю, вони відповідають загально прийнятим як в Україні, так і в міжнародному лексиконі езотеричному. От. Але отже, в тебе є маятник, ти знаєш, як налаштуватися, щоб бути тут і зараз. Ти вже попрацював зі своїм тілом, в тебе є відповідь від твого тіла так і ні. Ти перевірив ці відповіді, в тебе є цей власний твій персональний код, який працює. Якщо він ще не працює, якщо ще тіло не відповідає, почекай, воно однозначно колись відповість. Згодом спробуєш цю практику. Потім ми попрацювали вже з фізичним інструментом, неживим, <laughs> з звичайним маятником, який ти собі обрав чи купив, або, можливо, зробив. Молодець. От, і в тебе є також вже твій персональний код, як мінімум так і ні. А я спробую, можливо, ще раз зробити більш живе відео, просто от практика. А так, ні, щоб було ще краще, видніше, ще детальніше і, і коротко. Також ти переслухав і запам'ятав всі правила і попередження роботи з маятником. Є такий нюанс. Якщо, наприклад, в тебе тіло не відповідає, але відповідає маятник, то цього, в принципі, достатньо, принаймні зараз для подальшої роботи. Але якщо, наприклад, навіть маятник не хоче тобі відповідати, не хитається нікуди, або ти не відчуваєш зовсім, навіть якщо ти стабілізував свою руку, рука в тебе зовсім не хитається, сидів і намагався повністю сконцентруватися на своїй практиці, перебував повністю в серці, ні про що інше не думав, намір повністю виразив, але цього замало і це не спрацювало, попрактикуйся ще декілька днів. Якщо ж все ж таки не піде, Не рухається маятник. Що робити в такому випадку? Є один невеличкий секрет. Домовитися зі своїм маятником. Так само, до речі, можна й домовитися зі своїм тілом. Тобто ти можеш сказати своєму тілу, надати намір, що нехай відповідь так буде нахил вперед. І проговорюєш це своєму тілу. Давай домовимось, що відповідь так, це буде нахил вперед. І стаєш, концентруєшся і даєш цей намір своєму тілу. Покажи мені відповідь так з нахилом вперед. Покажи мені відповідь так з нахилом вперед. І продовжуй, поки тіло не почне тебе вести вперед. Навіть якщо цей рух буде дуже невеличкий, все одно пропрацюй його, закодуй своє тіло. Так само зроби потім з ні. І обов'язково попрацюй з питаннями, які ти вже підготував і написав, щоб перевірити, що цей код працює. Добре? І з маятником так само. Тобто ти можеш йому сказати, наприклад, крутитися по колу, чи по діагоналі, чи хрестиком. Так? То відповідь, наприклад, вперед – так, відповідь вправо-вліво – ні, наприклад. Або ще якось, як тобі завгодно, можливо, він вже почав кудись там хитатися, і ти вже приблизно зрозумів, що, наприклад, твоя відповідь буде по діагоналі там так. Тому ти можеш і закодувати так, покажи мені відповідь так по діагоналі, там, з північного заходу на південний схід. Так? Тик-тик-тик-тик. Наприклад. Як тобі легше, як тобі зручно, як тобі хочеться. Тобто, давай домовимося, що надалі всі ті практики і моменти, які я буду давати, в тебе вже є власний код. Або тілом, або маятником, або двома. Якщо в тебе ще немає відповіді ні від тіла, ні від маятника, тоді зосередься тільки зараз на цьому. Можливо, з маятником дійсно тобі буде простіше, бо тіло воно таке живе і іноді може хитатися трошки в різні сторони і не завжди зрозуміло, куди воно там іде. А маятник все ж таки він просто посилює твої вібрації, твої частоти, твої хвилі.
І чим більше ти зосереджений тут і зараз, тим більше цей рух відбувається. Головне, будь тут і зараз. І виражай цей намір. Якщо не йде відповідь, ти кодуєш і тіло, і маятник. Спробуй, будь ласка, і напиши мені обов'язково, чи в тебе все вийшло, чи є в тебе вже твій код, хоча б маятника, щоб ми могли вже дивитися, що робити далі. Якщо ти не переслухав правила, переслухай в попередніх відео. Якщо не зробив практику заземлення, будь ласка, зроби. Отже, у цих моїх перших десять відео, вони дуже важливі, трошки довгі, вибачте, <laughs> але вони, вони повинні бути такими, адже це початок. Далі вже буде простіше і швидше. Головне, щоб був у тебе твій власний код. І тоді ми будемо продовжувати далі. Чекаю на твої відгуки і вподобайки, а також питання, коментарі, побажання. І до зустрічі! Аруах!